То свіженька, але за цим танкером, про який ми будемо зараз говорити, полювання тривало, уявіть собі, два тижні. Там сталася прямо така масштабна подія, що росіяни нагребли собі там своїх, ну як нагребли, я слово підібрала смішне, добре, швиденько відправили свої човни і надводні, і підводні, для того, щоб якимось чином захищати цей танкер. Він називається Белла один. Він був, він взагалі типу венесуельський, але в процесі того, як він плив, він став російський, бо вони його просто <laughs> перефарбували, перереєстрували, вірогідно, що. Але все одно штурмова група намагалася захопити танкер Марінера, який тепер став Белла один, е, от, який переслідує берегова охорона США. От ви бачите, це світлина. Відео таке красиве, вірогідно, як вони зазвичай роблять, коли новий танкер затримують, буде трішки згодом. Ось він сам танкер, як ви бачите, уже офіційно захоплений, це його світлина. Він пов'язаний з Венесуелою після більш ніж двотижневого переслідування через Атлантичний океан. Якраз він от став тепер російським. Захоплення, яке може посилити напруженість у відносинах з Росією, відбулося після того, як танкер, спочатку відомий як Белла один, ага, я тут, бачите, наплутала, прослизнув через морську блокаду США, встановлену для танкерів, що відповідають, підпадають саме під санкції, і е, відбив спроби берегової охорони США піднятися на борт, але потім його таки затримали. Чиновники заявили, що операція проводиться береговою охороною американськими військовими. Вони додали, що під час операції на цьому районі перебували російські військові кораблі, в тому числі російський підводний човен. Танкер, який зараз відомий як Марінера і зареєстрований під російським прапором, є останнім танкером, на який е, націлилася берегова охорона США з початку кампанії тиску президента США Дональда Трампа проти Венесуели. Тобто тут такий танкер, знаєте, з дуже такою історією виходить, дуже цікавою. І я думаю, що буде багато ще розвитку подій, е, однозначно, як мені видається. Е, також е, далі в нас тут є е, інформація про те, що дійсно підтвердження вже.
Покажемо, перш ніж ми покажемо, значить, цю всю історію, підтвердження, це все круто. Значить, чому цей танкер став російським? Він просто змінив, він був панамський, те, що ти назвала, він був панамський. А потім вони в процесі, значить, перереєстрували його на російський. І от, от тому, от тому змінились назви.
Ну, то я ж таки сказала.
Так от, підводні човни, катери російські, значить, чи кораблі, чи хто там, вони поплили, значить, перехоплювати цей танкер, відбивати його, але не всі. Ще деяка, деякий персонаж, діпфейк база це Х'юстон, теж заявив, але це діпфейк, але, ну, але він смішний, заявив про те, що вони висунулись перехоплювати цей танкер, відбивати його у американців.
Салам алейкум, дорогие друзья. Меня тут закидали вопросами касательно нашего танкера, который якобы захвачен американцами. Слушайте, давайте не разгонять панику. Все под контролем. Бойцы спецназа Ахмат уже выдвинулись в направлении к танкеру на катамаранах и надувных лодках. И если погодные условия будут благосклонны, то за каких-то пять-семь дней наши ребята будут у цели. Ну а там вы сами понимаете, что у американцев нет ни единого шанса. Либо лягут, либо сдадутся в плен.
Па-бам.
Ну, так. Е, так, я бачу, тут ще про інший танкер, да? Про Софія, хочеш, да, в Карибському морі?
Ні, це все цей, це просто, це ж ще танкер Софія, їх же два захопили.
Ні, то це... с-
Їх же два захопили. Перший це оця історія, а другий це танкер Софія. Це ви бачите на своїх екранах захоплення другого танкеру сьогодні ж, яке також відбулося, це танкер Софія, теж венесуельського флоту, але він уже з венесуельською пропискою, він не російський.
Мгм. Ну, так, так.
Він не російський.
Мгм.
Але також він був туди висаджений спецназ американський, от бачите, знаменитий Black Hawk, вертольоти, десант, фейсом об підлогу.
Мгм.
Там далі у Ірини дуже цікавий фактаж, а потім я висловлюсь про цю всю о, історію.
Ну, е, дуже е, далі поїхали. Є вже заява і Міністерства юстиції Сполучених Штатів, і також е, Гегсет теж підтверджує це захоплення танкеру. Тобто є там деякі світлини, відео, на жаль, стосовно цього конкретного танкера так і немає, його чомусь не було оприлюднено, можливо, його не знімали, можливо, вони його тоді оприлюднять вже згодом. Це так, отакий допис Гегсета, як ви бачите, там теж і Міністерство юстиції, вони таким чином все ілюстрували, що от все, підтверджуємо, що дійсно затримано і е, все. Але дуже, знаєте, тут найцікавіше в цій всій історії реакція росіян, тому що в них там реально сраки горять е, тотально. Е, і це дуже смішно, тому що е, вони не знають, як реагувати на цю ситуацію. Вони дуже хочуть, е, вірогідно, що якимось чином далі продовжувати цьомки-бомки з Трампом, але ж тут все якось виходить трохи не так. Ну и вот тут дуже смішно, что, что во время операции в этом районе находились российские военные корабли, в том числе подводная лодка. Кроме того, береговая, береговая охрана США также перехватила и в латиноамериканских водах еще один танкер, связанный с Венесуэлой. Ну и дальше, чё, сука, и это стерпим, запитав е, тут, короче, от Поздняков якийсь там, короче, зет-блогер. Е, Ми розуміємо, що, звісно, стерпять, як і багато чого іншого, чого просто інші не наважуються зробити. Ну і далі вони <laughs> почали говорити про те, що, в принципі, Якби, не сильно він вообще і надо, знаєте, якби не, не дуже і надо було. МИД эр эф ранее заявили, что наблюдают за ситуацией, США и НАТО уделяют танкеру несоразмерное его статусу внимание. Не нужно нам <laughs> этот танкер э, отак от э, вообще, ну, тому що, ну, а на що він нам, типу, ми просто <laughs> так, якби, у нас їх і так багато, знаєте, у нас є ще. Так, ну і взагалі, якщо дивитись на цю всю ситуацію в загальному, то і наступні теми, про які ми теж будемо говорити, це те, що мова йде про Іран, це все теж дуже класно для нас, на нашу сторону історія, як і та ж Венесуела, тому що це все мова про нафту. Е, тому робимо припущення, що нафта далі буде падати в ціні, росіяни будуть менше заробляти, ситуація для росіян буде все гіршати, гіршати і гіршати. Трамп робить це, звісно, не з метою, щоб Росії стало гірше, з метою, щоб просто заробити коштів. І дійсно, Make America Great Again в першу чергу, але, бачите, бонусом супутньо виходить ще й хороша ситуація на ринку, яка дуже добре грає на руку нам. Дай Боже, щоб все дійсно так і було, і щоб таки врешті-решт заграв той балет десь на телебаченні російському, тому що, ну, що робить? Нема грошей, значить, бунтують всі. <laughs> Так. Ну, і тут дуже кумедно, так вже потихесенько ми будемо. Зараз, Олександр, я вже це розкажу. Ем, свого часу колись в Держдепі був твіт, ой, я їх тут місцями переплутала, давай спершу цей тридцять третій, Валентина, а потім уже тридцять другий рядочок. Опубліковано було на аккаунті Держдепу такі от твіти, типу, що от на російською мовою і там, типу, і арабською мовою, що президент Трамп людина діла, типу, тому подібне, не грайте в ігри з президентом Трампом. Після того, як захопили танкер сьогодні, Медведєв не витримав і вирішив теж ответочку запостити, <laughs> типу, не майте справ, типу, з Росією, він вирішив розповісти. От, не трогайте, не, не грайте в ігри з Росією. Отакий от Держдеп у відповідь, танкер з російським прапором, видно, став для нього тригером, і він не витримав і просто висловився. Так що те, що їм байдуже на танкер, що він їм не дуже треба, ця вся ситуація дуже-дуже їм неприємна, вони втрачають просто позиції одна за одною. Зараз побачимо ще, що буде в Ірані, тому що там теж ситуація дуже цікаво розгортається. Про все по черзі поговоримо.
А тепер ржач. Називається заява Міністерства закордонних справ Російської Федерації.
Ну как ты не можешь понять? Мы же не нападали, мы просто так защищаемся. Ведь Россия и Украина – это братский народ.
Е, значить так, це було діпфейк бази це Х'юстон. Ми його ще раз покажемо, тому що лодка до наступної теми. А тепер заява Міністерства закордонних справ Російської Федерації по цій темі. Я не завершив. Значить, Росія вимагає від США забезпечити гуманне і гідне поводження з громадянами Р Ф на судні. США не повинні перешкоджати якнайшвидшому поверненню росіян судна Марінера на батьківщину. Заява Міністерства транспорту Росії. Відповідно до норм Конвенції ООН з морського права від тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, жодна держава не має права застосовувати силу відносно суден, належним чином зареєстрованих у юрисдикціях інших держав. Тобто, коли Російська Федерація <laughs> фігачить по Одеському порту, фігачить по Одеському порту, підбиваючи зерновози під прапорами Туреччини, Панами, ще ряда країн, то ніяк не порушує Конвенцію тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року.
Олександр.
Ну, це називається ізоляція. Це взагалі перший етап, який будуть використовувати Сполучені Штати для тиску на Венесуелу. Е, оскільки нічого, окрім танкерів, венесуельську нафту перевозити не може, ну, це, це факт, то вони здійснюють відповідну, здійснюють відповідну блокаду. Тобто вони затискають Венесуелу поки що економічно. Там на всі ці танкери е, ордера є від е, судів Сполучених Штатів, тобто вони їх, в принципі, арештовують законно. Е, наступним етапом я вангую, моя скромна думка чувака з дивана з Кривого Рога, е, наступним буде захоплення е, бурових веж нафти. Вони підуть туди. Це не швидкий процес, він, можливо, буде навіть тривати рік, але США будуть постійно стискати цю історію, щоб бути єдиним, хто буде продавати венесуельську нафту.
Ну, Трамп же ж,
Вони вже заявили публічно, що вони хочуть бути монополістом з продажу венесуельської нафти.
ну він уже,
Все.
дивись, по-перше, вони вже оголосили про початок продажу венесуельської нафти, тобто перші тонни вже вантажаться, так би мовити. Принаймні Трамп про це заявляє. І окрім того, вже зараз ведуться перемовини із нафтовими, по суті, компаніями, які будуть вже туди йти і вже працювати в Венесуелі. Це теж заяви Трампа і того ж Рубіо на прес-конференції. І що важливо, бачите, яка позиція Трампа, яка риторика, що він не захоплює, він повертає те, що колись відібрали. Тому тут якби дуже цікаве формулювання, побачимо, як це все буде розвиватися. Нам це все подобається, тому що ну, однозначно самим навіть венесуельцям буде значно ліпше в таких умовах, ніж коли там Китай з Росією, ви самі розумієте, що відбувалося в цій країні протягом десятиліть. І тому не просто так венесуельці всюди раділи в різних країнах світу після того, коли було арештовано Мадуро. Так, тому за цим теж будемо слідкувати, це дуже цікаво все розгортається. Головне, щоб тенденція тривала <laughs> такою ж і далі була. Наснаги, думаю, наснаги тобі.
Значить, да, два моменти швиденько, бо у нас не так багато часу. По-перше, ця історія вигідна Україні, оскільки на ниві південноамериканських інтересів Росія вступає в такий сякий клінч з Сполученими Штатами. Зрозуміло, що вони не будуть йти в цій ситуації до кінця і відступлять, але певним чином трішечки собі підісруть відносини з Трампом. Це, це видно неозброєним оком. Це по-перше. По-друге, ну, очікувати якогось там проривного заходу Сполучених Штатів зараз на Росію чи тиску – ні. Але ну, вода камінь точить. Вода камінь точить, вибори в Сполучених Штатах близько. Це по-перше. По-друге, будь ласка, поставте вподобайку, поділіться цим етером в соціальних мережах. От, не соромтесь, закидуйте ваші гривні на ЩИРИК, тому що ми підемо до наступної.